Господь володар мій, а я твоє дитя, ти мир даєш спокій, і вся земля твоя, і хмари всі твої, і зорі теж твої, як нюх твоїх струмів, любові дивної. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити словом можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе. Господь Спаситель мій, володар мій друг, зі мною був в журбі, серед важких розлук. Святая благодать лилася, як струмок, не можу сумувать, коли зі мною Бог. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити словом можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе. Господь, ти радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити словом можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я Славлю тебе.
Вітаю вас, церква. В цей вечір закінчився ще один робочий тиждень, настала п'ятниця. Багато різних подій відбувається, і вони на нас залишають різний слід. Багато тривожних новин чуємо, від якихось сумуємо, від якихось тривожимось. Новини нас змінюють, інформація, яку ми в себе поглинаємо, вона впливає на наш настрій, тому що ми люди, і Бог нас створив, дав нам різні емоції. І те, що ми чуємо, те, що відбувається навколо, воно завжди на нас якось впливає. Від цього змінюється, можливо, бажання до якихось е, подій чи справ в житті. Ми можемо з ентузіазмом підходити або з небажанням. І це в різні періоди життя буває по-різному. Можливо, е, в цей епізод життя можна виділити тим, що, слухаючи новини про Україну, ми сумуємо, слухаючи новини про якісь світові події, ми тривожимось, знаючи які чи чуючи, які рішення десь приймаються не зовсім приємні і небажані для нас. Так само і в нашій церкві, чуючи події чи новини про Миколу Миколайовича, ми сумуємо і такий маємо пригнічений настрій. Ось, і це все, що в нас в житті відбувається, воно впливає на нас. Але є в Біблії цікаве місце, де записаний такий е, список, перелік справ, це такий, знаєте, перелік обов'язків, які ми маємо, е, які ми маємо бути запрограмовані, прошиті, і ми маємо це пам'ятати завжди, тому що незалежно ні від чого, це те, що виділяє, що робить нас християнами, чим ми відрізняємося від інших, як ми переносимо трудні, складні ситуації, як ми реагуємо на події, як події впливають на нас, як ми можемо, знаючи щось, бути навіть в таких сумних подіях, бути світлом для людей, тому що тільки наші справи можуть зацікавити людей в тому, щоб дізнатися, чому ми себе так ведемо, чим ми відрізняємося і що є тому причиною. Місце записане в посланні до Римлян, дванадцятий розділ з дев'ятого віршу. <clears throat> Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві.
Цікаві звертає наша Біблія увагу, тіштесь надією, не, не тим, що вже відбулося, не тим, що могло статися і не сталося. Надією. Ми, нас є тільки зараз, ми щось мріємо, щось хочемо. От тіштесь цією надією. Під час цього терпіть утиски, не буде легко і перебувайте в молитві. Те, що завжди варто не забувати, тому що саме з молитвою ми можемо переживати в нашому житті все, і приємне, і сумне, і залишаючись при цьому чесними. Починається це, це місце з Біблії: нехай любов буде нелицемірна. Дуже важливе слово нелицемірна, тому що слово любов, воно для нас часом буває таке абстрактне, воно пов'язане з коханням, пов'язане з любов, пов'язане з відносинами один між одним, але вона в будь-якому прояві вона має бути нелицемірна. Випереджайте один одного з пошаною, у ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців, благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Тіштеся з тими, хто тішиться, і плачте з тими, хто плаче. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе, не платіть нікому злом за зло. Дбайте про добре перед усіма людьми. Мабуть, кожен з цих віршів, він є дуже таким влучним під різні ситуації в житті, тому це місце можна час від часу перечитувати, щоб не забувати, для чого нас Христос створив і що Він хотів би, як би ми своє життя проводили. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Як часто нам хочеться бути такими справедливими, коли до нас поступили несправедливо, і щоб ця справедливість е, була проявлена до тих, хто нас образив, чи до тих, хто з нами поступив нечесно, але чи зможемо ми настільки е, помсту свою проявити, як Христос обіцяв, що Він за нас заступиться, і Він ніколи не забуде. Він не завжди реагує в той момент, коли нам хочеться, і проявляє свою відповідь на наші прохання чи потреби, але Він нічого не забуває, нічого не проходить повз нього. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це, ти, зготу... ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Можливо, перше, що нам приходить на голову, як це наших ворогів, ми можемо і нагодувати, і напоїти, але давайте ми не будемо думати далеко в межах країни, ми будемо думати близько в межах, можливо, нашого сусіднього забору, тому що часто ми думаємо про якихось великих таких далеких і абстрактних ворогів, А наші вороги, які у нас є, про яких говориться, вони дуже поруч знаходяться. Часом можуть навіть знаходитись в одній сім'ї. Так от саме про це говорить Біблія. Вона вище згадує, що якщо це можливо і залежить від вас, дбайте про мир зо всіма. Не завжди так стається. Часом ми маємо втрачені стосунки, але якщо це залежить від нас, ми маємо турбуватися про те, щоб їх зберегти і відновити. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Хай цей список таких е, тезів, яких Біблія для нас залишає, залишиться в нашій пам'яті, щоб ми ним користувалися. Бо ми часом можемо знати його як золоті віршики, а в своє життя так ніколи не втілить. Тому хай Бог нас цьому благословить. Амінь.